У гімназії номер два прибуло сто сорок першачків стали повноцінними членами великої учнівської родини. У гімназисти їх прийняли на офіційній посвяті. У спеціальних формах та головних уборах, тримаючи руки на серці, діти заспівали гімн України та гімназії. Директор навчального закладу Віктор Байдич тішиться не лише свідомістю першокласників, а й рівнем їх підготовки. Каже, перші місяці навчання у гімназії показали – старшокласники матимуть гідних наступників.
Я хочу подякувати в зв'язку з сьогоднішньою подією, в першу чергу, педагогічні колективи наших базових навчальних закладів ен ве о номер один, тридцятої школи, інших шкіл, які нам передали наших першокласників. Тому що вони до нас прийшли розумні, виховані, з бажанням навчатися. Саме педагоги молодшої школи заклали бажання і вміння вчитися для наших гімназистів. Тому вони, пройшовши конкурсний відбір, сьогодні є гімназія номер два в елітному закладі нашого міста.
Великі надії на першачків покладають і класні керівники.
Шановні наші гімназисти, ми радо прийняли вас у свою дуже дружню, дуже щиру, талановиту родину, нашу рідну гімназію номер два. Я щиро бажаю, щоб ви були такими розумними, такими щирими, такими відвертими, якими ви були до сьогоднішнього дня. Щоб ви зберегли і примножили ті знання, які ви отримали в початковій школі. Ми сподіваємося, що ви будете гідно нести своє ім'я гімназист.
Присвоєння звання гімназиста підтвердили врученням гімназійних квитків. Із своєрідною перепусткою до рядів навчального закладу учні дали обіцянку.
Знання засвоїмо! Засвоїмо! Історію дослідимо! Дослідимо! Лицарство виховаємо! Виховаємо! Мову перевіємо! Перевіємо! Здоров'я загартуємо!
Вже повноцінні гімназисти розповіли, що для них означає це звання.
Для мене це означає багато чого. Я у цій школі, ну, гімназії, учуся, щоб досягти поставленої мною мети. Також тут вчилися мої тато, мама та моя сестричка.
Я сюди перейшла для того, щоб здобути вищу освіту. У цій школі добре, добрі вчителі, вони добре знають свою справу, вони добре вчать дітей. І мені дуже подобається, як тут викладають.
Я мріяла навчатись в другій гімназії, я поступила в ню, і у мене дружній клас, мені подобаються вчителі. Це для мене якби велика гордість.